Оце так млинці, ціла гора із пляшки кефіру. Ви тільки не погляньте, які вони пишні та гарні. Із продуктів знадобиться два яйця, пляшка кефіру вісімсот сорок грамів, пів чайної ложки солі, одна повна чайна ложка соди, гасити оцтом зовсім не треба, просіяла чотириста грамів з копійками борошна, точніше чотириста двадцять. Поетапно всипала і заколотила гарне густе тісто, як сметана. Тим часом готую начинку. А це чотири варених яйця, сир сулугуні двісті п'ятдесят грамів на тертку, сосиски двісті п'ятдесят грамів. Тут можуть бути абсолютно любі ковбасні вироби, солодкий перчик і зелена цибулька. А як її вирощувати в любу пору року, я вам покажу в наступних відео. Розігріта сковорода, олія і ось таке гарне тісто вливаю по півтора черпачки, розгортаю по колу, вогонь спочатку середній, потім притишую. Насипаю ковбаску яєчко, цибульку, перчик і зверху притрушую сиром. Дві-три хвилинки і перевертаю двома лопатками, щоб млинець упав по центру. Ще хвилинку і виймаю. Повторюю цю процедуру знову, кожного разу вливаю олію і ось вийшло у мене сім таких пухнастиків. Вони смачні теплими і так само й холодними. На сніданок просто супер. Я б сказала, що це міні піци. Дуже люблю готувати смачну просту їжу, бо я й сама проста людина. Дякую за перегляди і вашу увагу. Обіймаю кожного, кому тяжко і боляче. Смачного!